Інформація стосується осіб, які мають residenza, прописку в Італії і отримали новий дозвіл на проживання. Могли його отримати через aggiornamento, rinnovo, conversione, permesso di soggiorno. Тому важливо цю інформацію також передати і вашим друзям для уникнення подальших проблем. А саме, якщо строк дії вашого попереднього permesso di soggiorno закінчився і ви зараз з квестури отримали нове permesso di soggiorno, не забудьте подати комунікацію dichiarazione del rinnovo della dimora abituale, тобто поновлення декларації про постійне місце проживання подаєте в комуну, адже комуна в такому випадку має право, якщо не отримує даний документ з копією вашого нового permesso, визнати вас irreperibile, тобто, що вона до вас не може достукатися, вас знайти і вас віднайти і визнати, що ви вже більше там таким чином не проживаєте. А це може викликати в подальшому багато проблем та труднощів для проживання в Італії. А особливо, наприклад, це може викликати проблему для отримання потім пенсії, перебуваючи в Україні, і переведення її в Україну, або для отримання громадянства Італії через десять років. Адже irreperibilità означає, що ви, ваша буде прописка перервана. Тому, якщо ви цього не знали, а зараз маєте на руках нове permesso з новою датою di scadenza, обов'язково надішліть цей модуль. Наприклад, COMUNE di Genova дуже відповідально до даного питання відноситься. І серйозно, вони е, надсилають часто такі листи повідомлення і просять поновити е, цю декларацію. Звісно, це залежить від комун, хтось більш лояльніше відноситься, а хтось все-таки більш, як називається в Італії, tassativamente відноситься до даного питання. Тому передавайте цю інформацію вашим друзям, щоб і вони знали та уникнули цих проблем. І підписуйтеся на мої канали, адже саме тут я надаю достовірну інформацію згідно чинного законодавства Італії. Так що рада буду вас всіх бачити. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. До побачення, до нових зустрічей!